Унів, святе Унівське Успенське монастирське місце, це давній осередок духовного життя, розташований у Львівській області, Україна. Найвідоміший пам'ятник селища – Унівська лавра Студійського уставу, яка є одним із головних центрів українського монашого життя. Історія Унева бере свій початок ще з часів Київської Русі. За переказами, монастир був заснований у XIII столітті, коли князь Лев Данилович, зцілившись від хвороби завдяки джерелу в Уневі, наказав побудувати тут церкву. Пізніше, у 15-16 століттях, монастир укріпили і перетворили на духовно-культурний центр. У 17 столітті Унів став осередком Васильянського чину, а з ХХ століття – центром студійського уставу завдяки митрополиту Андрію Шептицькому, який відновив монастир і передав його монахам-студитам. У радянські часи монастир був закритий, але після відновлення незалежності України відродився як духовна святиня. Сьогодні Унів – це місце молитви, тиші та паломництва, яке притягує багатьох людей, які шукають миру і духовного оновлення. Джерело – чат GPT.